Інтерв'ю було прекрасне, Раміна підставлялася як могла для Олі Фреймут, тому що для Олі Фреймут це було іміджеве інтерв'ю. Але в якийсь момент Раміна поставила Олі незручне запитання.
Давай поговоримо про період, коли ти звернула не туди.
От спочатку був успіх.
Коли ти звернула не туди, коли це я звернула не туди, коли це я звернула не туди, говорить Оля Фреймут всім своїм обличчям. І далі вони згадують деталі біографії Олі Фреймут. І Оля розповідає, як люди недооцінили її дуже-дуже тонке шоу Оля. І ну, тут я зразу хочу нагадати, бо у мене ж є архіви. Подейкують, що шоу Оля закривають, тому що щось там рейтинги не ті пішли і так далі. Ну, я не знаю. Ви знаєте, я коли дізналася, що шоу Оля закривають, вирішила подивитися один з сюжетів і дуже здивувалася, що взагалі це шоу хтось може закривати. Там же ж такі цікаві речі відбуваються. Ніколи б не очікувала, що таке можна показувати по телевізору українському для адекватних людей. Виявляється, можна.
30 секунд, час пішов. Ще давайте в бік. Ей, Катя! Ну, опа, та давайте в бік, поверніться боком трошки, давайте. Опа, ну сильніше! Опа, сильніше, Катя!
Нам бракує такого в телевізорі. Я розумію, що, скоріш за все, Оля намагається зараз повернутися в простір. І от вона розповідала, яке у неї було прекрасне шоу Оля. А ви, до речі, для спонсорів можете зайти і подивитися цей випуск. Там більше, більше всяких нарізок, більше всяких телешоу, яке робила Оля. Хоча ті, хто не спонсори, я вас теж можу якось заохотити просто піти на канал, на головну сторінку і в пошуку по відео вбити слово Фреймут, і вам випадуть отакі от відео, наприклад, і ви можете подивитися там Фреймут, етикет чи етикетка. Особливо рекомендую вам подивитися про день народження Олі Українки, бо вона народилася в один день з Лесею Українкою, і це не тільки єдине, що їх єднає. У них навіть є спільна книжка, яку вони написали в співавторстві. Ну, точніше, Леся померла, а Оля вже через багато років видала книжку, в яку теж вставила свої. Я за нею скучала, я за нею так сумувала, мені її дуже сильно бракувало. Знаєте, у мене аж прямо енергетичний <laughs> потік відкрився. Тому що так гнати в українському просторі, як Оля, не міг ніхто. Причому, що Оля насправді, вона там в інтерв'ю, тут я вже буду переказувати вам цю історію, вона казала, що от є люди, які не розуміли її тонкого гумора, бо вона, коли розповідала на тренінгах серед жінок, що треба плакати з правильної сторони і тільки перед тими людьми, які можуть вам щось дати, що це був жарт, що це не тренінги насправді були, що були дуже занадто затяті і серйозні люди, які з приводу цього жартували. Ну, ви здогадувалися, про кого йде мова.
Точніше, я в інтерв'ю щоразу здогадувалася, коли мова наближалася до мене. Але питання в тому, що вона розповідала про цю історію, а паралельно розповідала про історію початку роману зі своїм чоловіком. І вона зайшла до нього в кабінет і заплакала потрібною стороною. Вона це не уточнювала, звичайно, але я знаю, бо вона мене навчила, як правильно спілкуватися з чоловіками. І коли ти слухаєш спочатку її тренінг, а потім її історію, як вона підкорила свого Володю, то я можу сказати, це все її знання. Оля просто казкарка, феноменальна і дуже, дуже цікава жіночка, яка ділиться своїм досвідом. Тим не менш, у неї є і темні плями в біографії, тому що біографія Олі, ота от її професійна кар'єра, вона насправді пішла в чорну діру не тому, що Олю недооцінили на новому каналі, а тому, що Оля в якийсь момент почала відмовлятися від себе і почала погоджуватися на всяку клоаку з виголошенням тез стосовно того, що нельзя отказываться от иронии судьбы, і що СССР – это как мама, нельзя разлюбить маму. І я не брешу. Я вам просто хочу нагадати прес-конференцію Олі Фреймут з приводу запуску її нового шоу на Інтері, де вона з дуже руснявим ведучим, попри те, що вона згадала Маші Єфросиніні, що Маша говорила російською мовою, щось вона не згадала про свою інтерівську кар'єру, говорила, ну, приблизно отаке.
Радянський Союз — це була ще інша країна.
Без этого.
Я перепрошую, оце все одно, що я люблю свою, наприклад, маму, а потім вона щось не робила, і я вже не люблю.
Ну, при чем здесь?
І ця теж про маму. СРСР – це погана країна. Але ні, це насправді нормальна країна. Ми колись в ній жили. І як можна розлюбити СРСР? Це як розлюбити маму. Якщо моя мама щось погано зробила, я ж її не розлюблю, говорить Оля Фреймут, проводячи паралель між СРСР і мамою.
От як можна було, я не розумію, хто це придумав, заборонити з легким паром показувати на Новий рік. Ну це як можна за мить це розлюбити?
Оля так хотіла працювати на Інтері, що не могла зрозуміти, як можна було заборонити показувати по Інтері з легким паром і як за мить можна розлюбити іронію судьби. Цікаво, чи бачила Оля в своєму новому роздолі між мавками, чортами і п'яними чуваками на асфальті цей фільм хоч раз. Я не знаю. Ну вона як це можна? Ну тобто ви розумієте, Оля почала дуже сильно програвати, тому що вона була мірилом і орієнтиром для певної аудиторії, яка хавала її от і до з її придебенціями, але вона була, ну, прикольна чувіха, яка трималася за своє українське, за свою українську основу. А потім ця чувіха почала чудити, почала робити якісь дуже дивні шоу, почала здавати позиції, почала злягатися з Інтером, з Гордоном.
Олечка, чи можу я російською мовою спілкуватися, тому що мені буде краще просто.
Будь ласка.
Я думаю російською, інколи думаю українською, але здебільшого російською, тому буде природніше, якщо перейду на російську.
Феномен кацапізму просто якийсь. Знаєш, вдягнув вишиванку, ну треба було вже оселедця наліпити, щоб повний образ оцього був карикатурного хахла. Я у вишиванці, ну можна я буду. Аудиторія Олі Фреймут, їй не треба узкоязичний Гордон. Я Олі казала, я, до речі, у своїх випусках дуже багато давала порад Олі, щоб вона не робила цих помилок, але Оля, ну хто ж мене послухає, Оля йшла своїм шляхом русского мира.
А на русском языке, да, мы общаемся? Потому что я никогда не вела интервью на русском языке.
Да, я вас попросила, я скажу зрителям, что это я вас попросила на русском, и что это ваш первый опыт на русском. Вы отлично разговариваете, кстати.
Это будет.
Да.
Но я буду странно, я как буду смотреться как беженец, наверное, который <laughs> не уверенно разговаривает.
<laughs> Ну, мы же это сделали из уважения к зрителям, которых очень много у нас и за границей, и в США, и в Германии.
Оля, тому я нагадую, ви, мабуть, мене дивитесь, не варто проявляти уваження к зрителям, які хочуть перепрошити Україну в русскую страну, какая разница на каком языке, тому що потім доведеться стати таки біженцем. І ви знаєте, я колись вам розповідала про те, що, відпочиваючи на пляжі, я помітила, як дві дівчинки гралися між собою. Вони спілкувалися між собою російською мовою, бо вони були російськомовними. Але в якийсь момент вони перейшли на українську мову і спілкувалися між собою українською, тому що вони грали в ревізора, вони грали в Олю Фреймут. Оля Фреймут для багатьох дітей стала лялькою Барбі, яка показала, що українська мова прикольна. Знаєте, вона була образом, ну, типу там Леся і Рома, да, з серіалу. Тобто вона була тим образом, який показував, що українськомовне класне, прикольне. Ну і давайте ж подивимося, куди <laughs> залазила Оля Фреймут. Вона залазила в Гордона, в русскоязычие Влащенки. Ну і, зрештою, от канал Інтер, <laughs> «Ирония судьбы», с легким паром, СССР — это Родина. Як тільки ти відмовляєшся від якихось підвалин, на яких взагалі будується весь твій образ, то він завалиться так чи інакше, скільки б бабла не вливали в ті продукти, які ти презентуєш. Тому що Олі треба було залишатися винятково на цих своїх потужних позиціях, які вона зараз намагається відвоювати. Тим не менш, що вам сказати? Все-таки дуже сильно, дуже сильно вплинуло на життя Олі Фреймут її інтерв'ю з Наташею Влащенко на русском языке. Це просто штамп один раз і назавжди.
Я пам'ятаю, як ти постійно розповідала про Британію, як ти захоплюєшся Лондоном. І так зараз трапилося, що ви там живете.
Як я це могла накаркати? Це що, я накаркала чи що?
Оля, ти це не накаркала, ти це накрякала на чистому русском языке. Я тобі напам'ятаю.
Я пам'ятаю, як ти постійно розповідала про Британію, як ти захоплюєшся Лондоном. І так зараз трапилося, що ви там живете.
Як я це могла накаркати? Це що я накаркала чи що?
Сергей Притула может сейчас стать мэром Киева. Ну и, по крайней мере, Да.
<laughs> Это смешно. Всё, если он станет мэром Киева, тогда я буду жить в Лондоне. Это как раз я ему буду очень благодарна. Это станет мне причиной уехать из страны.
Я не здогадувалася, але походу <laughs> Сергій Притула, можливо, десь в якійсь паралельній реальності став мером Києва, тому що Оля Фреймут поїхала в Лондон. І от Оля Фреймут з Наташею Влащенко сиділа і обсирала, наприклад, Притулу. Ну, ми ж пам'ятаємо, що у Олі Фреймут дуже багато різних паралельних реальностей. Наприклад, чому Оля збиралася їхати в Лондон, якщо Притула стане мером Києва? Зараз ви почуєте це пояснення.
Почему?
Да потому что он сейчас все раз... Понимаете, у него плохой вкус. Извини, Сережа, но мне кажется, что каким бы он ни был остроумным и интеллектуальным, у него вот в быту он как-то странно одевается, как штаны шатаются все время, какой-то ремень. Вообще он должен знать, что мужчины не носят ремни штанами из брюк. Это неприлично. Это значит, что он купил эти штаны в каком-то хайстритовском магазине, и на него гример его посадил эти штаны. Можно всего много искать, <laughs> но он, конечно, не джентльмен. И сейчас он с этого... Представляете, что будет с Киева? Он сейчас все раскрасит в сине-желтые цвета. У нас будет все как в Китае гореть, такая иллюминация будет. Какие-то странные правила придумает. Ой, нет, извините, но он все рестораны красивые закроет, там будет выпечка и перепечка. Ну, я здесь жить тогда, извините, нет. <laughs>
Але зараз Оля співає уже іншу пісню.
У мене до нього взагалі немає ніяких претензій. Я за ним страшенно сумую і за Сашою Педаном, тому що це дуже близькі мої люди, коли ти кожен день з цими людьми.
Такі близькі люди, що я разом з Наташею Влащенко пацючила Притулу, як тільки могла. Ну і взагалі про Притулу часто ставлять Олі запитання, і вона по-різному на них відповідає. Одним словом, інтерв'ю дуже показове, і Оля дуже-дуже показова. Весь час показувала нам то одну свою сторону, то іншу сторону, забувала, що суперечить одна одній, сама собі, не одна одній, суперечить сама собі. Розкриття відбулося трошки більше, ніж повністю.
Не подобаються мені політики. Ну вже і так на них дивлюсь, і сяк, ну не довіряю я нікому. Мені здається, що це якась така стихія, що навіть якщо туди хороші люди попадають, вони стають бракованими якимись, ненадійними. Це неприємна стихія. Я не запам'ятовую імена наших політиків, я тільки знаю декілька імен і не розбираюся в цій темі, тому нічого тобі не можу сказати. З початком війни Нікого не знаю.
Нікого не знаю, сказала нам Оля Фреймут, а через декілька хвилин сказала, точніше, через хвилину сказала зовсім інше.
А яким був в роботі Олександр Ткаченко? Оскільки я його оцінюю як неефективного міністра культури, а ти в сторіс публікувала, що «а я проти відставки міністра культури», знову доводять до відставки професіонала. Спершу Бородянський, тепер Ткаченко.
Володимир Бородянський – це така велика стихія мудрості, добра. Це якщо брати із водоймами, то ті, хто зараз, це такий потічок, а він був таким океаном атлантичним. Ткаченко теж належить до тих людей, які розбираються. І від себе те, що я знаю, тому що я працювала і з Бородянським, і з Ткаченко, я можу сказати, що я глибоко поважаю цих двох, тому що вони робили якісне телебачення.
Оля глибоко поважає цих двох політиків, але якщо хтось іде в українську політику, то вони зразу стають бракованими. Не переплутайте, вони стають бракованими, але ці два персонажі бракованими не стали, бо Оля з ними дуже гарно співпрацювала. Ну і ви ж розумієте, якщо ти хочеш повернутися в українську екосистему медійну, то чому б не почати присмоктуватися до того, хто тобі може дати цю можливість? Можливо, Оля з'явиться знову десь в ареалі Ткаченка, чи там, я не знаю, можливо, на Інтер повернеться, я не знаю. Але насправді поки що таких планів у неї немає і завдатків таких немає. Вона вийшла на ринок, щоб нагадати про себе, показати, що вона все ще в формі, виглядає прекрасно, може продавати свою придурастість в будь-якій формі, може говорити все, що завгодно, навіть якщо це буде суперечити одне одному, вона нам показала майстер-клас, але головна причина, з якою Оля з'явилася у цьому продукті від Раміни, це те, що Оля...
У нас з чоловіком гарні новини, Володя каже.
Володя каже.
Книга «Немовля» народилася.
Народилася книга «Немовля». Це книга, яку я писала 3 роки.
Книга, яку я писала 3 роки. Книга, яку я писала 3 роки.
Звичайно, це ретро-відео. Це Володя і Оля Фреймут презентували книгу «Немовля», яку Оля писала 3 роки. Цю книгу багато хто ж розбирав на молекули, там, звичайно, теж дуже багато всяких бздур. І замість Володі тепер Раміна в кадрі. Тільки якщо Володі <laughs> Оля Фреймут казала «Володя, кажи», то Раміні вона казала «Раміна, не кажи, Раміна, слухай». Тому що коли Раміна щось питала непотрібне, неактуальне, то Оля Фреймут казала:
Можна запитати, чим він зараз займається?
А він працює у медіа, у нього є свій бізнес, і це все, що можу сказати. Але все добре в нього, дякую, що спитала.
Дякую, все добре, що в нього. Володя, кажи. Володя, ти кажи, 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 Володя. Раміна, не кажи. Казатиму я.
Якщо я мовчу, і, наприклад, моя сторінка в соцмережах замкнута, і там немає ніяких світлин, це не тому, що я не маю що сказати. Я просто поки що думаю, мені хочеться все осмислити. Сталося дуже багато горя в нашому житті, і я як оніміла, і мені хочеться пожити з цими думками наодинці. І, можливо, пройде час, коли я знову зможу заговорити. А поки що це будуть тільки мої книжки. Мені подобається моя нова кар'єра письменниці, і мені подобається ця книжка, яка вийде зараз.
Далі Оля розповідає, яка прекрасна книжка.